Привіт всім! Наближається Різдво, і мені захотілося прочитати таку цікаву, добру різдвяну історію. Різдво для мене – це час, коли ми всі думаємо про добро, про тепло, про прийняття іншої людини, про самопожертву заради іншої людини. Тому мені захотілося прочитати історію, яка для мене відома ще із шкільних часів. Мені здається, що вперше цю історію я почула ще коли навчалася у школі, в нас вона була в шкільній програмі. Можливо, для багатьох із вас вона відома, знайома, але нагадати її не буде зайвим, що для кожного. Отже, історія «Дар волхвів». Автор О. Генрі. Напередодні Різдва молода подружня пара Джим і Делла сиділа у своїй скромній квартирі. Їхнє життя було непростим, а грошей завжди бракувало. Делла мала лише $1,87, які зекономила на харчах. Але цього було недостатньо, щоб купити гідний подарунок для коханого чоловіка. Делла довго сиділа, думаючи, що ж робити. Нарешті вона подивилася в дзеркало, зітхнула і прийняла рішення. Її розкішне густе волосся спадало нижче колін, і це була її гордість. Вона швидко одяглася, вийшла з дому і попрямувала до перукарки, яка купувала волосся. «Я куплю ваше волосся за $20», – сказала жінка. Через кілька хвилин Делла стояла з коротко обрізаними локонами, але зі щасливим серцем. Вона купила для Джима платиновий ланцюжок для його кишенькового годинника, речі, якою він дорожив найбільше. Того вечора, коли Джим прийшов додому і побачив свою дружину з коротким волоссям, він застиг. Делла схвильовано почала пояснювати: «Не хвилюйся, Джиме, я продала волосся, щоб купити тобі подарунок. Подивися, який гарний ланцюжок». Але Джим лише усміхнувся і простягнув їй пакунок. У ньому були набір розкішних гребінців, таких, про які Делла мріяла, але не могла собі дозволити. Вона взяла їх у руки і зрозуміла, що вони більше не потрібні, її волосся вже немає.
«Я продав свій годинник, щоб купити ці гребінці для тебе», – сказав Джим. Вони лише обійняли одне одного і розсміялися. Адже подарунки, які вони обрали, втратили свою практичну цінність, але їхній сенс став ще більш глибокий. Мораль цієї історії в тому, що волхви принесли дари маленькому Ісусові, і ці дари стали символом любові та щирої відданості. Джим і Дела, як і волхви, пожертвували найдорожчим, аби порадувати одне одного. Справжній подарунок – це не річ, а любов, яка стоїть за нею.